Вшановуючи знаменний ювілей 770-річчя першої літописної згадки про Коломию, на кошти Коломийської міської ради за спільної ініціативи відділу культури та туризму Коломийської міської ради, Музею історії міста Коломиї та культурологічного проекту «Наше місто» світ побачив живописний альбом з лаконічною назвою «Коломия».
Робота над цим альбомом тривала досить довго, приблизно 2 роки. І я щаслива від того, що закінчилася вона досить успішно, і щаслива від того, що і часточка моєї праці є в цьому альбомі.
Унікальність цього альбому полягає ще в іншому, не тільки в графіках, а в його другій частині, оскільки Мирослава Кочержук, як науковий працівник музею і дружина Романа Кочержука, уклала історичні довідки про кожну з будівель.
Дуже приємно, що є такі люди, як Михайло Петрів, який, ну, був таким механізмом, який урухомив цю всю ідею, бо це так без таких людей це досить важко втілити такі речі в життя.
У передмові Мирослави Кочержук та Михайла Петріва оживає дух старовинної архітектури Коломиї та передається ідея видання альбому. Альбом складається з двох частин. У першій частині подана графіка 40 будівель Коломиї, в яких гармонійно поєднались величний австрійський аристократизм давньої архітектури, рідний серцю український затишок та справжній покутсько-гуцульський дух. Колекцію графік будівель виконав коломийський художник і архітектор Роман Кочержук на замовлення адвоката Михайла Петріва, з колекції якого графіки й надані для альбому.